Дядя написав коментар з приводу мікрорайону Оболонь. Ну, дивіться, Новопечерські Липки, да, це самий елітний там комплекс рахується в Києві, але ну, він теж на любителя. Да, там все чітко, класно, але куди там вийти в цих Новопечерських Липках? Ну, тільки в Ля Сільпо якесь чи е, в ресторан, а так більше прогулятися ніде. Паркінг, е, квартира, паркінг, квартира. Тому, звісно, там прикольно, але я не казав, що Оболонь це якийсь елітний район. Це звичайний м, спальний район Києва. І багато людей його люблять, тому що тут є вся інфраструктура, тут є гарний парк, е, Оболонський остров, хороша інфраструктура, магазини, школи, садочки. Ну, все є. Тому е, я не казав, що це елітний район, але це гарний спальний район. Комусь подобається, комусь не подобається. Знаєте, є люди, які е, кажуть, ми живемо на лівому березі і нам дуже подобається. А є люди, кажуть, що ми ніколи б в житті на лівий берег Києва не поїхали жити. Тому хто до чого привикає, мені, наприклад, Оболонь дуже подобається. Е, Тут комфортно жити. Новопечерські Липки теж прикольно, але я там не жив, не знаю, е, не можу на сто відсотків сказати е, мінуси там, але ну, вони скрізь є. В кожному районі є свої мін- мінуси і свої плюси. Оболонь мені подобається.